Був дзвінок брату, я так пам'ятаю це точно. Дуже коротка у нас розмова по телефону відбулася. Ти готовий? Готовий. Вирушаємо. Ми зустрілися на центр комплектування, і наш шлях, власне, двадцять четвертого числа і розпочався.
Друже, ти готовий? Давай на три-чотири. Ще рано, не
одинадцятого березня ми вирушили вже на туди, на Сумський напрямок. Потім вже був Харківський напрямок і вже в червні місяці, кінець червня, так? Десь в цих межах, так, ми вже вирушили на Запоріжжя.
Послухай, брате, а чи нам з тобою не знати? Сидіти на місці лячно, стоячи.
Це наш бойовий прапор, на ньому розписалися всі наші побратими з нашого взводу. Для нас він дуже такий значущий, бо він, власне, звідти. І ми плануємо, коли ми вже переможемо і розпочнеться нормальне, цивільне, мирне життя, відновляться концерти. І от з цим прапором ми будемо виступати на кожному нашому концерті, як пам'ять і дань нашим хлопцям.